Накипіло ввечері.
Продовжуємо. Говоритимемо сьогодні на тему, якій ми вже присвячували етери, і готові це робити ще і ще, бо вона актуальна і вкрай важлива. Справа в тому, що найбільша в Україні IT-компанія EPAM пропонує знову в чергове навчання. Навчання не просто навчання для ветеранів російсько-української війни, а пропозиція, навчитися спочатку освоїти комп'ютерні науки, а потім ще, мабуть, і далі піти по кар'єрній східці, додати скілів, як то кажуть, знань і вмінь. І от, власне, про те, як працюватиме ця програма, як потрапити можна на неї, може навіть про те, які результати вже попередніх випусків, говоритимемо з гостем Радіо «Накипіло», програми «Накипіло ввечері», керівником освітніх програм EPAM Україна, віце-президентом з освітнього напрямку в Асоціації IT України Денисом Гриньовим. Пане Денисе, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю, Радіо «Накипіло».
Ну що ж, ви продовжуєте підтримувати і не просто підтримувати, а ще й навчати ветеранів. Це вже третя така пропозиція, якщо можна сказати, так, з навчання.
Так, да, це третя ітерація, або ми називаємо третій ран. Рік тому ми якраз в цей час...
Здорово, третій забіг, можна сказати, да?
Да. І ми все змінюємо, трансформуємо на краще, тому що перший раз, коли ми робили, це було просто припущення, чи правильно ми робимо, і ми постійно на зв'язку отримуємо фідбеки і розуміємо, що нам треба там трошки там змінити.
Угу. А от що, власне, вам надало змогу, скажімо так, впевненість навіть, я краще так скажу, продовжувати?
Ну, впевненість це, я не знаю, це від душі, знаєте, от обов'язок, чи як, ну, як ми можемо не продовжувати. Тому тут не було навіть заперечень не продовжувати, було просто розуміння, а як правильніше, як більш ефективніше це робити.
От я, власне, про це, між іншим, так, що, які були відгуки, чому зачепило, скажімо так, чому сподобалось, чому зайшла ця програма для тих, хто вже закінчив?
Угу. Да, ми розуміли, що, по-перше, як правило, ми очікували рік тому, коли запускали, ми не знали, який рівень навченості взагалі по технологічний. І ми, ті, хто потрапляє, да, дійсно.
Тих, хто потрапляє вперше, ви маєте на... А я, слухайте, я перепрошую, я вас переб'ю буквально два слова.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, а мені, або також, або, мабуть, тільки мені, не знаю, доводилося вести етери щодо навчання. Наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, тоді гості наголошували на тому, що Запрошують людей, в принципі, з будь-яким, правильно, спектром знань, хоч з нульовим, хоч там з якоюсь базою.
Да. Да. І оце ж важко. Да. І оце ж якраз було саме складне, зробити так, щоб тим, хто з нульовим рівнем навченості там, по технологіям, і тих, хто вже є певний досвід, щоб для одних це було не дуже складно, для інших це було цікаво далі продовжувати.
Угу.
Або робити різні програми, а ми не знали, в якої кількості, в якої пропорції прийдуть певна частина. Тому ми от постійно міксували і були такі flexible, гнучкі, і постійно щось змінювали, отримували зв'язок зворотній.
Угу.
Тому ізначально тільки рівень англійської, там А2, як правило. Ми ніяк не ставили ніяких вимог до людей, які приходять.
Ну, А2 це, в принципі, ж елементарний.
Так, але ну, це теж не всі його мали.
Все одно треба навчитися, так.
Да. І це було єдина вимога, і то були такі вмотивовані в нас кандидати, що навіть у одного практично А1, ледве-ледве, але настільки була велика мотивація, бажання, ну ми не могли, ну просто не могли відмовити.
Так. Угу.
Тому він донавчався.
Ну, я думаю, що людина підвищила, да, свій рівень англійської, само собою.
Да.
Пане Денисе, а яку кількість людей ви навчили вже?
Так як це, от якщо ми будемо брати цю програму, то програма, вона така, якщо беремо для тих, хто вперше потрапляє до IT, це більше про основи computer science, це про основу програмування і основи там математика в IT. І ми аналогічну програму, але робили на початку 22-го, то чому я вам кажу, що на одній тій ж самій програмі можна навчатися 18 тисяч українців і 50 ветеранів.
Угу.
Тому що, да, ми,
Цікаве співвідношення.
напевно, але на початку 22-го року ми якраз почали робити і встигли робити, і запустили таку програму, як для всіх українців, хто втратив домівки, хто мав мусити переміщатись і знаходити безпечні місця, програму IT для новачків, для світчерів.
Угу.
І ми взяли цю програму за основу далі для ветеранів. Так от, по кількості, там ми запускали, реєстрації було 18 тисяч. Ми розуміли, що ми не змогли передбачити взагалі скільки. Ми модерували в Telegram-каналі близько 12 тисяч активних користувачів.
Ух.
Да, і от і 700 дійшло до другого етапу. Ну і далі вже десятки пішли. То тут ми розуміли, що але там було так, що щотижневі сесії просто для всіх А зараз для ветеранів це все ж таки трошки інший формат. Програма приблизно та ж сама, але це люди спілкуються з людьми, тут наставники, ментори, тренери. Тобто тут формуються групи невеличкі, ми намагаємось по 25, по 30 людей в групу додати, і в них є своя команда підтримки, ментори, тренери. І тому ми не можемо цю програму от поки що масштабувати. Можливо, і не треба її масштабувати. Це більше про таке, знаєте, відчуття спілкування з людинами. Тобто це для людей більше, щоб спілкування вони відчували постійно. Тут 3 рази на тиждень в нас зустрічі лекційні, практичні. А та ж сама програма взагалі для свічерів, вона передбачала просто раз на тиждень, просто сесії збирала, ну, тому що, як навчити 12 тисяч?
Угу. Ну, це такий light варіант виходить. Я навіть не уявляю, слухайте, звісно.
Да. Тому, коли ви кажете про кількість, то поки що це невелика кількість. Приблизно, от зараз третя ітерація стартує, це декілька груп по 25-30 людей ми очікуємо, але не більше.
Слухайте, ну ви знаєте, якщо приблизно віднести таку ж кількість на попередні дві ітерації, виходить, що все одно декілька сотень.
Да.
Ну, на мій погляд, я не знавець, звісно, але на мій погляд, це також все ж таки цифра така потужна.
Да, але ж ми бачимо, скільки зараз ветеранів потенційно можуть прийти на навчання, і це не сотні і не тисячі.
Угу. Само собою.
Тому ми поки що думаємо і працюємо над тим, як ми можемо це масштабувати. Поки що така програма більш-менш ефективна, да, але надалі, напевно, треба щось змінювати.
Угу. А слідкуєте за успіхами підопічних своїх, так би мовити?
О, ви знаєте, сьогодні так співпало, що мені повідомив один наш менеджер, що випускник першої програми вже отримав перший проєкт, який вже реальний проєкт, і він вже більше ніж... Тобто в нас така структура, що спочатку вони взагалі і ветерани, і просто наші студенти, вони навчаються, якби назовні ми називаємо, просто проходять навчання, не маючи договору з компанією там далі,
Угу.
а після вони проходять певні етапи і вже потрапляють в компанію, в лабораторію як студенти, і після вони вже отримують свою заробітну плату. І от сьогодні людина, яка вже 3 місяці як отримує свою компенсацію і вже була на навчальному проєкті, вже прийшла на реальний проєкт, і там skill frontend, JavaScript. І це просто було дивно, я просто сказав, ну це дуже вчасно, сьогодні якраз можуть запитати.
Клас.
<laughs> Да. Тому є вже Це дуже складний шлях. Дуже складний шлях, тому що з попередньої програми для українців, світчерів, то там, ну, з таких великих об'ємів, з 12 тисяч тільки одиниці змогли потрапити. А тут вже от з невеличкої групи людина.
Тут простіше якось і довести людину, мабуть, і, по-перше, навчити, надати необхідний об'єм знань, обсяг знань, а потім вже їм може допомогти навіть знайти роботу, так, я так розумію?
Да. Так, і ми та орієнтуємо, що ми можемо брати до себе, але не тільки. Ми взяли в компанію EPAM, але ми давали такі скіли, такі навички, що людина може просто в IT-галузі пропонувати себе і знаходити.
Угу.
Єдина проблема на сьогодні все ж таки не так багато зараз попиту на молодих, скажімо, айтішників, да, початківців, і дуже важко, да, для них знайти.
Початківців мається на увазі. В основному вже хоче, щоб людина була з якимись знаннями і досвідом, так, портфоліо.
Да, це перше. По-друге, все ж таки мирова світова криза, і вона ще бізнес в очікуванні.
Угу. Угу. Також дається в знаки, що називається.
Да.
Отак от. Ну, давайте поговоримо, власне, про те, як програма проходить. От людина дізнається, в тому числі завдяки, я сподіваюся, нашому з вами етеру, зателефонує або напише, що далі.
Потрапляє до нас. По-перше, зареєструватись, я зараз можу озвучити, дуже легко запам'ятовується на сьогодні, це training.epam.ua, і там можна знайти.
Ну, ви надасте нам посилання, ми також поставимо в подкасті.
Да.
Угу.
І там поки що відкрита реєстрація, вона вже закінчується, тому поспішайте, так і називається IT для ветеранів. Треба просто зареєструватись, пройти тест по англійському, щоб ми розуміли той рівень, і ми запропонуємо всім, в кого А2 і вище, запропонуємо прийти до нашої програми. І буде перша зустріч, це такий онбордінг, де ми розкажемо про взагалі про програму, про етапи навчання, про майбутнє, про перспективи. А перспективи такові, що на першому етапі три модулі, це умовно на 90 годин розраховано. Ми по три рази на тиждень, три модулі, тобто три блоки навчання.
3 рази на тиждень, як ви сказали, так? Угу.
Перший блок – це взагалі основи Computer Science, те, що студенти в перших двох курсах в університетах проходять, ми це все стиснули, тому це не так легко, воно так здається, що от прийшов і все.
Угу.
Другий модуль починається, це вже основи програмування, там вже треба пробувати щось програмувати, навіть якщо людина не буде програмістом, розробником, але все рівно це такі основи.
І далі трошки даємо математику для IT, і отут ми теж трошки змінили, тому що перший раз ми думали дати більше, потім зрозуміли, що математику для IT треба там трошки зменшити і зробити акцент на іншому. Після того, і тут все йде умовно без, не то щоб без оцінювання, ми оцінюємо, але всі мають змогу дійти до кінця. Після того йде оцінювання таке за весь період і пропонується спеціалізація. Вже або ти можеш обрати спеціалізацію розробник Java, .NET, або там фронтенд JavaScript, або ти Cloud, DevOps, або тестувальник.
Угу.
І наступний етап, як правило, потрапляє, ну, невелика кількість людей, тому що, ну, скажімо так, непередбачувано, скільки людей перейде на наступний етап. От. І там вже такі групи можуть бути по два, по три, там, по чотири людини. І вже наступний рівень, вже спеціалізація. Після того ми пропонуємо йти далі в лабораторію к нам, вже в компанію. І успішні вже кейси ви почули, вже є.
Це вже оці вибрані, так би мовити, люди, які найвищий результат показали, так?
Да.
Угу. Слухайте, а наскільки важко, можна сказати, ділитися, давати знання з людьми, які взагалі не стикалися з програмуванням, які, якщо і знають комп'ютер, я думаю, ж вік різний, різного віку ветерани до вас приходять.
Так.
Я думаю, що є люди, які взагалі-то, і, може, і з ноутбуком навіть не дуже знайомі.
Тому це ще одна причина, чому ми все ж таки робимо невеликі групи, тому що, ну, на масовості тут.
Ну, 25-30 – це все ж таки така доволі, знаєте,
Да, але є команда, там близько 10 людей, яка з ними постійно працює. Вот. І якщо перший етап – це дати просто основи, і якщо людина навіть каже, що ну то не моє, ну і це теж нормально, людина зрозуміла, що треба шукати щось інше.
ну, само собою.
А от та людина, яка все ж таки хоче і в неї щось виходить, от тут уже на наступному етапі з нею простіше, тому що вже розуміє, яку спеціалізацію, скоріш за все, буде ближче до душі, да?
Хоче. Угу. Так, так. Може, щось легше дається, так?
Да. І потім вже там взагалі там 2, 3, 2, 3, там 4 людини в групі, невеличкі такі, і там вже трошки більше часу приділяємо, скажімо, менторингу.
А в чому, як, власне, проходить менторинг? Що це таке? Скільки людей в цьому зайнято?
Умовно, менторинг, якщо просто взяти, перекласти українську, це там наставник, да, тобто людина, яка з тобою поруч, і вона більше може надати тобі поради як теоретичні, так і практичні.
Угу.
Як правило, наші ментори направляють на такі, задають питання, як ти думаєш, як вважаєш, а як краще зробити, а чому?
І
Намагається людину самого наштовхнути, так, на вирішення.
да. Ну, можливо, зараз можна сказати, що це щось ближче до коуча, але це не коуч, це людина, яка просто там поруч з тобою.
Угу. Допомагає.
Да, теоретично 24/7 там може відповідати, але ми розуміємо, що є ніч, <laughs> да, і треба відпочивати.
Так, тобто є тренери або вчителі, а є ментори, правильно я розумію?
Да. Да, це одна команда, можливо, хтось із тренерів, який там проводить теоретичні заняття, він може бути і ментором, але, як правило, це різні люди.
Угу. Угу. А хто, <clears throat> перепрошую, а хто, власне, є педагогами, наставниками?
Це співробітники компанії EPAM, це такі волонтери, це ті люди, які розуміють, що, ну, треба робити більше, ніж ми робимо тут, коли ми знаходимося не на фронті.
Я згадав про вік, так дотично можна сказати, а ветерани якого віку приходять більше і кого більше, чоловіків чи жінок або дівчат?
На сьогодні вік доволі різний, але чоловіків поки що трошки більше.
Угу.
Да, але, ну, в нас звичайні студенти, там приблизно 40% останній рік стало жінок і близько 60% чоловіків. Але там є певні спеціальності, коли навпаки жінок більше, набагато більше, а чоловіків менше. Тому я думаю, тут, якщо ми зробимо цей проект трошки не in general з самого початку, а по спеціалізації, то, можливо, ми на певні напрямки будемо отримувати більше жінок.
Угу. До речі, якщо казати про спеціалізацію, враховуючи досвід попередніх двох програм, які спеціалізації айтішні більше користуються популярністю?
Скоріш за все, це все ж таки тестування, тому що там менше треба розуміти, напевно, не розуміти, а фізично писати той код.
Воно, точніше, трішки простіше, якщо можна так сказати.
Да. Далі фронтенд JavaScript. Чомусь вважається, що це простіший вхід до IT, якщо ти хочеш бути девелопером. Це, на мою думку, ну, трошки помилкова думка, тому що все ж таки фронтенд JavaScript не такий прям легкий стек технологічний.
Угу.
Але тоді там завжди є велика кількість бажаючих, і ветерани, коли приходили, то вони там це чули від там товаришів, десь там почитали, і вони кажуть: "Ну, ми теж хочемо там на JavaScript, там простіше стати розробником".
Угу.
От, і, ну, але певний кейс є.
А потім починають займатися і думають, ох ти ж, не так то це й легко.
Да. Да. Розуміти і писати код, щоб отримати якийсь результат, можливо, і не дуже там складно. А якщо потім вони стикаються з тим, що той код, який вони написали, його ж треба якось переносити, якось масштабувати.
Угу.
Тобто він повинен мати певні стандарти, да, і отут вони розуміють, що ого, які стандарти є для того, а ну воно ж все працює, чому треба далі стандарти, да, ці.
Ну, далі працювати, одним словом. Угу, так. Ну, власне, нам залишилося, мені здається, вам, точніше, залишилося тільки сказати, назвати, коли ж починаються заняття. Ви сказали, що треба негайно вже йти за посиланням, щоб встигнути до якого числа, до якої дати?
Да. Да, давайте ну, зареєструватись ми ще можемо до кінця вересня.
Ага, час є.
З початку жовтня починається вже програма. Ми маємо певну гнучкість, тому що іноді буває, там людина просто може там мати якісь певні обмеження і просто просить там, що давай, чи можемо ми там трошки почекати.
Угу.
І ми також тут більше про людей, ніж про запуск програми в цей час і в цю дату. Тому до кінця вересня є можливість зареєструватись, і з початку жовтня починається вже сама програма.
Ну і заняття в онлайн режимі, я так розумію.
Онлайн режим 3 рази на тиждень, так.
Угу. По групах вже розбиваються і так далі.
Да. Ми очікуємо, да, декілька груп зробити по 25-30 людей.
Угу. Ну що ж, якщо ви ветеран або ветеранка російсько-української війни, якщо ви вирішили або плануєте, ну, може навіть не присвятити своє життя якійсь IT-спеціалізації, а принаймні хоча б спробувати, може поміняти професію, може додатково опанувати. Ну, одним словом, спробувати ступити на цей от шлях IT-програмування, і не тільки, вам пропонують записатися на курс наймасштабніша IT-компанія України EPAM з керівником освітніх програм якої віце-президентом з освітнього напрямку Асоціації IT України Денисом Гриньовим я говорив в студії радіо «Накипіло». Я дякую вам, пане Денисе, успіхів. Сподіваюсь, що ви побачите тих учнів і учениць, які, знаєте, будуть так знання отримувати мотивовано насамперед.
Дякую.
Я дякую всім, хто слухав і дивився нас, бо ми, нагадую, Радіо «Накипіло» вже є в Ютубі, тому не забувайте, будь ласка, по-перше, ставити лайки, вподобайки, от, звичайно, отак от ведучі роблять, підписуватися на нас, натискати на дзвоник. Ну, а я з вами прощаюся, почуємося. Слава Україні!